Ну що, друзі, я в Києві, на Софіївській площі. Кожний рік ми з дружиною освячували Пасху в місті Дубно на Кемпі, в Спасо-Преображенському храмі. В минулому році доця мене запросила в Львів, і я освячував Пасху в княжому храмі, фамільному храмі князів Галицьких Миколаївському. А в цьому році вирішив освятити Пасху в головному храмі Православної церкви України, в кафедральному соборі Михайлівському Золотоверхому.
Царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Службу звершує митрополит Епіфаній.
Самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Не чую.
Воістину воскрес! Друзі, вирішив після служби 6 ранку піти на Володимирську гірку, а потім поїду додому. От він, Володимир Великий, святитель Руси України.
До речі, міст для пішоходів і для велосипедистів. От ідеш, знаєш, що скло міцне, але мандражик є. 30 метрів внизу. У 22-му році під час обстрілу Києву ракета була направлена на цей міст. Він був пошкоджений, але встояв. І вже відремонтований. Це Україна. 5 хвилин ходьби, і я на Хрещатику. Хрещатик, друзі! Правда, все закрито, нема навіть де кави випити. До побачення, Київ.